Вітаю нації, вітаю вільних, вітаю в першу чергу конституційників, особливу частку, невід'ємну частку українського національно-визвольного руху, прихильників об'єднання «Конституційний процес в Україні». Сьогодні ми, саме об'єднання «Конституційний процес в Україні», в постійних протистояннях з представниками опозиційної нам системи, системи держави-попередниці Української РСР, ми, конституційники, довели, по-перше, що правовий шлях боротьби існує, по-друге, що правовий шлях боротьби має більший потенціал і більші переваги над іншими варіантами національно-визвольного руху українців, а саме тої частки українців, які визнали себе національною групою «Український народ». Ми самостійники, ми постійно боремося за саме самостійну державність українців, ту, яку сьогодні несе національна група «Український народ». І ми за те, щоб, в принципі, жодним чином не озброювати наших опонентів, які намагаються утримати на українській землі антиукраїнський режим, радянський режим у вигляді просто перейменованої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Пам'ятайте, будь ласка, шановні українці, шановні прихильники саме правового шляху встановлення самостійної державності на українській землі Республіки Україна. Наші опоненти мають силові інструменти. Наші опоненти миттєво застосовують силові інструменти проти своїх політичних опонентів. Так, це політичне переслідування. Так, це заборонено. Так, їм доведеться відповідати за застосування сили, за використання протиправних дій, але це пізніше, це не сьогодні. Бо сьогодні саме Українська РСР контролює і Службу безпеки Української РСР, і поліцію Української РСР, і інші структури, які діють проти будь-яких своїх опонентів. Вони протистоять відкрито такій самій радянській системі Кремля, а саме СРСР. Це відбувається відкрито. Тільки замінені назви. Замість Української РСР використовується поняття Україна, замість СРСР використовується поняття Російська Федерація. Цю війну вони легко називають на словах війною, хоча ніколи в жодному документі війною не назвали. Наш ворог злий, наш ворог підступний, наш ворог протиправний. Не можна озброювати ворога. Ворог на сьогодні визнав, що українці в складі конституційного процесу не застосовують зброю і не роблять неправові речі. Наш, нехай не ворог, нехай все ж таки опонент на українській землі, Українська РСР сьогодні позакривала кримінальні справи щодо конституційників відносно статті їхнього кодексу 109 повалення конституційного ладу. Ні проти кого з конституційників сьогодні немає статті 109, частина 1, тобто дії, спрямовані на повалення діючого конституційного ладу, так як це Кримінальний кодекс УРСР, то проти конституційного ладу Української РСР. Вони визнали, що самі відмовились від свого конституційного ладу і повалювати його ми, конституційники, ніяк не можемо. Це вже визнано. В той же самий момент протиправна система, нелегальна система Української РСР, перейменованої Української РСР, робить все можливе, щоб блокувати встановлення чинного конституційного ладу. І для цього проти конституційників використовуються нелегальні методи. Нагадую вам про те, що проти частини з конституційників відкривалися справи за типу розпалювання ворожнечі і заклики до повалення абстрактного конституційного ладу, це 109 частина 2. І є успішний досвід. Так само і проти мене, наприклад, дійсно була застосована частина 2 статті 109, і це за публікації в Фейсбуці. Я був тоді змушений погодитись, бо я не знав, що насправді існує експертиза, і вже на той момент, коли мені пропонували визнати частину 2 статті 109 їхнього кримінального кодексу на підставі публікації в Фейсбуці, не знав, що вже закриті провадження по частині 1 статті 109 конкретні дії на повалення конституційного ладу. Так як я на той момент не знав і мені було потрібно судове рішення з подібними текстами, я на це погодився. Так само я знаю, що проти частини конституційників інших, наприклад, проти Андрія Нечая, теж була застосована за публікації в Фейсбуці подібна стаття 109 частина 2, начебто заклики до повалення конституційного ладу. Це сформувало невеличкий досвід перемог для радянської системи. І на сьогодні, безпосередньо сьогодні, в цей день, Так само за публікацією в Фейсбуці прийшли до нашого побратима, пана Олександра Чорнощокова. Йому не закидається створення органу місцевого самоврядування в місті Полтава. Ні. А от досвід використання статті 109 частина 2 закидається. Тобто намагаються сьогодні і викрали техніку, комп'ютер, телефон у Олександра Чорнощокова, голови органу місцевого самоврядування, що не оскаржено, такого обвинувачення немає. Вони визнали, що в цій дії в утворенні Полтавської міської ради як органу місцевого самоврядування Республіки Україна в цій дії, в цьому діянні немає складу кримінального правопорушення. Тобто, якщо розглядати сьогодні напад на посадову особу держави Республіки Україна, голову органу місцевого самоврядування Республіки Україна Полтавської міської ради Олександра Чорнощокова, то цей напад є протиправним, є злочином, є поваленням вже чинного конституційного ладу. Але ми доведемо це пізніше, коли вже буде діяти Служба безпеки Республіки Україна. І ті ж самі фахівці Служби безпеки УРСР будуть доводити вже злочин діючої системи проти чинної системи проти Республіки Україна. Поки це не дійшло, я хочу звернутися до вас, конституційники, я хочу звернутися до всіх інших борців національно-визвольного руху українського народу за самостійність, за самостійну державність українців на українській землі і сказати наступне. Будьте чисті в своїх висловлюваннях, будьте грамотні в своїх висловлюваннях, не називайте радянцями етнічностями, назвами етносів або назвами сповідань. Це далеко не так. Якщо ми говоримо, наприклад, про киримли, не забувайте, будь ласка, що це етнічність. Киримли – міллет, є кримська нація, яка сьогодні не йде шляхом самостійної державності. Вона розглядає свій шлях разом з українською нацією в єдиній самостійній державі Україна. Республіка Україна – це тип держави, яка має бути встановлена. Якщо ми говоримо про таджиків, про євреїв, про будь-який інший етнос, то ті таджики, євреї, узбеки, навіть росіяни є, які сьогодні усвідомлюють незалежну державність на українській землі, вони протистоять, росіяни протистоять Російській Федерації. Напав би Таджикистан, протистояли би таджики таджикській таджикському агресору, дякувати Творцю цього немає. Напав би Ізраїль на Україну відкрито, військовою агресією, ті ж самі євреї стояли би поряд з українцями і таджиками, захищаючи українську землю. Ми сьогодні говоримо про те, що етнічність не є злочином і не може бути злочином. Будь ласка, не називайте злочинців або кримськими татарами, або євреями, або таджиками, або кимось ще. Етнічні українці воюють в складі Російської Федерації проти української землі, проти незалежності української державності. Поки що УРСР, пізніше будуть такі самі напади вже на Республіку Україну. І етнічні українці в складі інших національних груп будуть агресувати українську землю. Від цього не український етнос стає злочинцем, не єврейський етнос стає злочинцем. Злочинцями становляться відступники. Відступники євреї, відступники таджики, відступники росіяни, відступники українці. Ті, хто забули про своє призначення, забули про те, що етнос зберігає культурно-історичну традицію. Забули про те, що не можна ховати свій злочин під назвою того чи іншого етносу, під назвою того чи іншого сповідання. Я казав це багато разів. Не називайте сіоністів юдеями або жидами. Це неправда. І хоча слово «жидовін» є цілком коректним, коли ви використовуєте це слово з образою до людини, намагаючись підкреслити його злочинну сутність саме через сповідання або через етнічність, ви створюєте неправильний, непорядний поступок. Тому сіоністів треба називати виключно сіоністами. Будь-яких нацистів, які агресують проти українського народу, проти його права на самостійну державність на своїй землі, будь-яких цих злочинців можна назвати виключно нацистами, виключно агресорами. Ви можете казати, якщо конкретний рух дійсно діє проти української нації на українській землі, називати цей рух. Но не називайте етноси, не називайте сповідання. І тоді наш опонент не зможе діяти проти і конституційного процесу, і будь-яких інших національних рухів, частинок українського національно-визвольного руху. Не всі ви, хто дивитесь мене, поділяєте позицію конституційного процесу в Україні. Проте більшість з вас бажає бачити на українській землі самостійну державу. Самостійну. Ви вважаєте деякі з нас, що самостійною державою може бути перейменована Українська РСР. Я не буду вас переконувати. Ви незабаром зрозумієте самі, наскільки це безперспективний шлях.
Я дочекаюсь цього моменту і не буду вважати вас ворогами, незалежно від того, до якого етносу ви відноситесь, до якого сповідання ви відноситесь. Для мене важливо, чи ви за Україну, чи ви проти України. Якщо ви етнічний українець в складі радянців, зберігаєте тут, на українській землі, антиукраїнський режим, для мене ви вороги. Якщо ви будь-який етнос, будь-яке сповідання, але поряд зі мною захищаєте право українців мати на українській землі самостійну державність, для мене ви побратими. Для того, щоб наш опонент не міг нічого вам закидати, будьте чистими в своїх думках, в своїх висловах, в своїх діях. І ворог не зможе вам нічого закидати. Радіймо, українці, всіх етносів і всіх сповідань. Ми переможемо. І той факт, що сьогодні опозиційна нам система не здатна закидати нам жодного правового закиду, жодного слова чи дії, які були підкреслювали, що ми десь помиляємось, десь щось робимо неправильно. Це найкращий доказ, що конституційний процес в Україні, що інші борці національно-визвольного руху єдине, що можуть, це бити з-під тишка, битись якось по-підлому, знаходячи абсолютно некоректні звинувачення. Тому, шановні, будемо чистими, і ворог поступиться, буде змушений поступитися. Ми перемагали завжди, ми переможемо знову. Бо така наша доля, така наша місія – перемагати ворога і не дозволити жодному іншому національному руху, який поза межами своєї території агресує український національно-визвольний рух. Наша мета – не дозволити їм добитися свого, не дозволити їм зруйнувати національний імунітет українців. Радіймо, українці, ми переможемо, будьте чистими. На все добре.